Розпалив вчора котла. Сьогодні не видно. Ну, 10:31, 21 число. Вчора розпалив вербою. Саму вербу закинув. От 20-го, 17:30. Закинув саму вербу. От зараз виставлено 60 на 70 градусів. Зараз 68. Ну, в гаражі я повідкривав батареї, що батареї гарячі. І пішло на хату. Температура на дворі мінус 3 градуси. От всі батареї в мене в гаражі сьогодні включені, тому що маю роботу. В гаражі 19 градусів. Вчора розпалив 17:30 вербовими. Прийшов, всім показую, що воно вже ще на годину буде і все. Це дрова з верби. Сама верба. От такі дрова. Верба можуть бути там ще вишні, сливки, яблуня. От таке. Тут 62 показує, тут 68. То, що кажуть, що котел, я задоволений. Тому що там, оце мій попередній котел, яким я користувався 3 роки. Кажуть, декого на 5 годин хватає, ну мені так, щоб було тепло, то мені хватало на 3 години. А так, як людям говорять, що на 5 годин, на 5-6, то він на цілу ніч тримав температуру, до приходив як в гараж, то труби тут були гарячі, ну як сказати, градусів 40 зранку, коли приходив. Ось такий попередній в мене котел був, стояв.
Ну, порівняно цей котел із цим, це небо і земля. Що сюди не заглядаю, нічого не дивлюся, не підкидаю, не бігаю, що 3-4 години, як кажуть, що 6 годин лише раз в 6 годин закидають, не знаю, що це за котел. Ну, задоволений. Ну і вам покажу, щоб не думали, бо я кажу зразу, що я батарею включив на гараж. Ви самі бачили, що в гаражі зараз зразу 19 градусів. І сходимо до хати, покажу, скільки в коридорі, яка температура. Це маєте в коридорі 18 градусів. Там, де вікна зараз потепліло, ночі було мінус 10. Це ось такими вікнами. Ну, тут трошки підкрутилося, щоб було тепліше. Я вам показував з самого початку, що ця стрілка то так закручено. Було, стояло так, коли було тепло. Зараз так підкрутилося, бо холодно. От маєте все. Дзвоніть, заказуйте. До побачення.